Всім вітання, ви на каналі Сільська Гармонія, з вами я, Михайло. І сьогодні я хотів би показати, що відбулося з нашою капустою за тиждень. Після посіву нашої капусти ми забрали її в малоопалювальне приміщення і чекали 3 дня для того, щоб насінинка набралася вологи і потім вже давати їй температуру для того, щоб пішов рост. Про температуру і температурний режим. Отже, 3 дня у нас була температура приблизно до 10 градусів, незважаючи на те, що в нас були морози до мінус 20. Все-таки це, можна сказати, дуже хороший результат в тому приміщенні. Може, хтось питає, а чому не в теплиці? Ну, коли мороз мінус 20, я не знаю, скільки треба буржуйок і дров спалити, щоб навіть тих 5 чи 6 градусів було у даній теплиці. Про книжки і то, що там пишуть про капусту, вона може сходити при 2-3 градусів, але ніхто не питає, за скільки вона виросте, за 2 тижні, за 3. Так як нам потрібно, скажімо так, швидкий рост даної капусти, ми її садили її більше касети і, в принципі, розуміли, що ми не зможемо давати температуру вночі високу. Тому ми видаємо зараз приблизно таку температуру. У нас зараз горить буржуйка наша. Звичайно, ми вже підкидати не будемо, так як нам допомагає сонце. Підійдемо до термометра. Як бачимо, сама коробка нагрівається також від сонця, показує 34 градуси. І у нас тут щуп, який показує 26. Тобто більше температуру не треба давати. Це сама така, ну, до 25 градусів, це сама така оптимальна для того, щоб прокльовувалася наша розсада. До самої розсади зараз підійдемо. Я тут вже трошки погарбався. І от дивимося, щоб хорошо сфокусувався. Тобто воно вже проклюнулося і вже бачимо маленькі несправжні листочки. Загортаємо її. Так. І ще одну. От. Може, хтось скаже, що за тиждень це погані результати. Ну, незважаючи на дану, скажімо так, площадь всього, я не можу її поставити під батарею, і вона б за тиждень вже б 100% би вся зійшла. Ну, як казав Кравчук, що маємо, те маємо. При такій високій температурі дуже швидко підсохають касети. Потрібно постійно поливати, глядіти за цим всім і не допускати для того, щоб пересохали самі комірки. От як тут. Бачите, це вже майже критично. Тому треба завжди слідкувати за цим всім.
Поливаємо ми от таким оприскувачем. Не знаю, чи буде зараз чути, коли він буде працювати на відео. І не сильно, але заливаємо. Ну і так по всьому.